Всім привіт! І, по-перше, я хочу привітати всіх з таким успішним контрнаступом України в Харківській області. І сьогодні я хочу розповісти вам або прочитати вам, що говорять про контрнаступ України, наскільки він успішний в данських медіа, як це освітлюється, для того, щоб нам знати, як західне суспільство, в цьому випадку в Данії, бачить успішний контрнаступ України. Сьогодні ми розберемо з вами декілька статей і подивимося, які ж настрої в данських медіа щодо України. Хочу сказати те, що перед тим, як почався цей контрнаступ ЗСУ, то в данських медіа новини про Україну були. Був такий щоденник, який кожен день поповнювався якимись історіями про Україну, але це не було на першій сторінці новин. І це не було дуже багато. Тобто, коли, наприклад, ви відкривали той самий DR.dk, який я завжди використовую, коли для вас зачитую новини, то там про Україну майже нічого так на першій сторінці не було. І тільки як почався контрнаступ, то просто, мабуть, 90% новин у стрічці вони були стосовно України. Що Україна захопила, як вона просувається, що думають про Путіна зараз в Росії, які настрої. Оце все це просто заполонило першу сторінку от медіа, коли ви їх відкриваєте з медіаресурсу DR.dk. Перша стаття, про яку ми з вами поговоримо, якраз і про критику самого Путіна. Це перший раз, коли я побачила статтю, де чорним по білому говориться про критику Путіна вже в заголовку. Я не знаю, куди дивляться всі путінські агенти, що вони тут профукали, комусь він не доплатив, тому що зазвичай вони там піну в роті, мабуть, пускають, щоб забити стрічку якимись такими перекрученими новинами стосовно України, все якось в бік Росії. А це, не знаю, профукали, вони не справились. Да? І в цій статті тут йдеться про що? Тут йдеться про те, про успішний український контрнаступ в Херсонському регіоні. І що російські солдати, вони мали тікати з Харкова. Також тут зазначається, що український контрнаступ, він був неочікуваний для них, і тому ця критика про Путіна, вона починає поширюватися Росією в той самий час, коли на російському ТВ офіційне звернення про те, що ми ні звідки не тікали, ми просто робили рокіровку, да, або перегрупування <clears throat> військ з Харківської області. Тут написано, що в соціальних медіа Вони більше не думають так добре про цю спеціальну операцію, як вони говорять. Тут написано про те, що люди, які молодші 50 років, вони багато інформації в Росії черпають з соціальних медіа, насамперед з телеграм-каналів. І от тут то і каже Матільда Кімер, а Матільда Кімер – це в минулому, вона була кореспондент по Росії і Україні, і вона жила, певний час вона жила 100 років, мабуть, в Москві. Але от нещодавно з подіями, зв'язаними з війною, яку розв'язала Росія, її в Москву якраз і не впустили. І от ця Матільда, вона дуже часто виступає таким експертом по Росії в них. І от вона розповідає, що почали вже говорити навіть серед пропагандистів про війну зовсім по-іншому. В них помінявся тон. Ах, а хто би міг подумати, да? А що случилось, що у вас помінявся тон нарешті? І отут говориться, що критика Путіна і всієї цієї спецоперації, вона поширюється насамперед в телеграм-каналах, які найбільш використані в Росії. І в цих телеграм-каналах вона пише, що люди критикують Міністерство оборони Росії із-за того, що вони виглядає так, що вони не мають контроля над ситуацією. <laughs> Коротше, все плохо, все погано, і це дуже хорошо. У мене дуже піднявся настрій, коли я прочитала цю статтю і ще декілька інших. Я вам наперед забігаючи скажу, що тут в цьому відео я розкажу про деякі хороші новини і про деякі, на жаль, не дуже хороші новини, які я побачила сьогодні в медіа. Чомусь у мене включився другий комп'ютер і він починає шуміти. Так, все, заспокойся. В статті зазначається про те, що поки українські війська відбирали назад свої землі, Путін в цей час святкував день народження міста Москва з усією помпезністю, і якби взагалі його виглядало так, що він не цікавиться тим, що там відбувається в Харківській області. Тобто його так конкретно почали критикувати, що поки російські солдати вони відчувають поразку на полі війни, він собі розважається і займається тим, чим він не мав би займатися. Коротше, просто ця стаття, от я читаю, зараз подивляюся очима, і це просто прекрасно. Незважаючи, каже, на те, що от люди його критикують, хай в телеграм-каналах, але вже критикують, незважаючи на те, що це табу, і що це, як ми знаємо, дуже небезпечно критикувати Путіна саме в Росії, підкреслює Матільда. Ось, також написано, що виглядає так, що, можливо, навіть Путін не знає, що відбувається. О, тут згадується навіть сам Дон Рамзан Кадиров, згадується в цій статті про те, що Він також записав скриту критику Путіна в своєму відео в соціальній медії Телеграм, в соціальній мережі Телеграм. І тут написано, що в своєму відео Кадиров сказав, що він боїться, що Путін не знає, що відбувається, і що йому він зобов'язаний просто сконтактувати з ним і пояснити йому ситуацію, яка відбувається на землі, якщо скоро не почнуться якісь зміни. Тобто це та сама інформація, яку ми з вами чули від усіх українських експертів, воєнних експертів, які нещодавно записували про це також відео. Тобто слово в слово це також процитували в данських медіа, і це прекрасно, просто прекрасно. І в цій статті якраз Матільдочка нам говорить про те, що вислови Рамзана, вони можуть, або вони вказують на те, що будуть відбуватися, або вже починаються якісь внутрішня боротьба за владу, і це для Путіна не дуже хорошо, я би сказала, дуже погані новини. Коротше, це була прекрасна стаття, просто не можу натішитися, читаючи її. Але друга стаття не менш прекрасна. Ця стаття має назву щось типу «Як же могло піти все так погано для росіян? Що ж пішло не так? В чому ж проблема?» Так от, в цій статті написано, що український контрнаступ витіснив росіян з більшої частини Харківського регіону від важливих міст Балаклія, так написано тут, Ізюм і також Куп'янськ. І що цей успіх, він пов'язаний з маневром з української сторони, що Україна ввела в заблуждення, <laughs> вибачте, не знаю, як на українське сказати, ввела в заблуждення росіян тим, що анонсувала наступ на півдні, потім тихесенько перекинула саму важку зброю на північ Північного фронту від Харкова, і росіяни далі думали, що Україна нападе з півдня, і туди передислокували їхнє озброєння, а Україна зробила зовсім не так, як вони хотіли. Чому мені ще сподобалася ця стаття, це те, що в цій статті приводиться цитата Тараса Березовця. Тут говориться, що він пресофіцер бригади Богуна. І я Тараса Березовця знайшла випадково на Ютубі. Колись мені Ютуб запропонував його відео, здається, ще перед початком війни. І от з того часу я дивлюсь його відео, і я бачу, да, що він зараз перебуває якраз на передовій, і завжди, коли там день-два його відео не з'являються, то трошки, знаєте, переживаю, чи там все окей з ним, тому що одне діло, коли ти слухаєш воєнних експертів, які знаходяться зараз в безпечних містах або на Західній Україні, або в Києві, або навіть там за кордоном в Америці, да, там як той самий Юрій Швець, то це одне, ну, ти розумієш, що з ними там нічого не трапиться, а коли людина знімає відео, там як Бутусов або він насамперед з місць, де відбуваються воєнні дії, то завжди якось переживаєш і думаєш, ну хоч би там все було з хлопцями цими нормально, щоб вони не постраждали. І завжди радію, коли бачу нове відео, тому що якби розумію, що значить з людиною все нормально. І це також не може не радувати. Коротше, говориться тут про те, що прекрасно, прекрасно Україна підготовила собі плацдарм для того, щоб ввести в заблуждення Росію, і поки вони чекали в одному місці, Україна вдарила в другому місці, і це все чудесно. Так от, в цій статті говориться, згадується також розвідка російська, тут згадується вона в негативному світлі через те, що задається питання, а де ж їхня відома, по їх словах, відома і визначна, видатна розвідка, якщо вона в себе під носом не побачила <laughs> проведення такої підготовки, проведення такої операції на харківському напрямку з боку ЗСУ. І ще цікаво, що такий собі Клаус Матієсен, який є лектор, він говорить про те, що це не просто українці обвели навколо пальця росіян, а якби просто замилили їм очі, що вони будуть наступати з харківського напрямку, а не з півдня, а насправді Україна підготовлена і мала ресурси наступати і там, і там. Тобто це було дуже круто, і росіяни взагалі це не зловили. Я не можу, ну, такі хороші новини. Просто, просто радію, коли читаю кожне речення. Коротше, обманули ЗСУ росіян, обвели навколо пальця, ті нічого їхня розвідка з цим, якщо навіть і знала, то, по крайній мірі, нічого вона з цим не зробила, а значить, толку з цієї розвідки нема. Прекрасно, хорошо. Наступна стаття, якою я поділюсь, це стаття, яка викликала в мене трошки такі змішані почуття, тому що з однієї сторони все написано класно, але все ж таки щось в цій статті, пізніше скажу, що мені не дуже подобається, воно якось так, ну, непонятно, непонятно. Я думаю, ви самі собі зараз вирішите, що ви думаєте про цю статтю, я вам просто зачитаю основні моменти. Отже, це стаття вже відомого Анерса Пука Нільсена, відомого в смислі тим, що він постійно пише або коментує, або, ну, дає коментарі на військові події, які відбуваються в Україні. І ця стаття називається так: «Які чотири можливості є в Путіна зараз?» Да? Тобто, що от Путіну Можна зараз зробити згідно думки цього Андреаса Пука Нільсена? Значить, із-за успішного наступу або контрнаступу України зараз, оцей Анерс Пук Нільсен, він бачить чотири можливих дороги, якими зараз може піти Путін. Да? Тобто одну з цих чотирьох він повинен обрати, і отут будуть приводитися, які ці чотири дороги, і що це буде означати для Путіна. Отже, перша дорога, якою може піти Путін, це мобілізація. Він зазначає те, що Росія думала, що оця військова спецоперація, як вони говорять, вона буде для Росії дуже легка в Україні. Але, каже, швидко визначили, що не так сталося, як гадалося. Не пішло все в них так, як вони собі планували, не була в них ця дорога легка і не буде. І тому він каже, що наступний логічний військовий шлях для того, щоб досягнути якогось успіху, це мобілізація. Але цей, казалось би, логічний військовий хід, він дасть Путіну проблему. Проблему, як це пояснити. Тому що російське населення, воно не було готове до якоїсь затяжної війни, до якихось проблем. Їм сказали, да, як тим вівцям, що за 2 дня захватять Київ. І тому тепер через 7-8 місяців війни, ну, просто важко буде пояснити, а на що проводити мобілізацію. І тому це не є так легко для Путіна обрати цей шлях. Наступна дорога, що може зробити Путін для того, щоб виграти, це застосувати ядерну зброю. Ну, да, якби, какая новость. Ось, і каже цей Анерс Нільсен, що в Росії лишилось тільки один вид озброєння, який вони ще не застосовували, і це ядерна зброя. Але навіть якщо Путін обере застосування ядерної зброї, це також не вирішує всі його проблеми, тому що це відкриє інші дилеми. І Анерс пише, що Путін розуміє, що застосування ядерної зброї також буде мати наслідки для Росії. Тобто він не може просто використати ядерну зброю і думати, що ніхто не замітить і всі закриють на це очі. Тому можливість використання ядерної зброї Анерс не бачить дуже ймовірним, тому що Путін розуміє, або США його попередили про те, якщо він подумає використовувати ядерне озброєння, що може з ним статися. Тобто ми виключаємо цей варіант як з найбільш вірогідних. Наступна дорога, яка є в Путіна, що йому можливо зробити, це знизити апетити свої, зменшити апетити і знизити цілі цієї війни, тобто пожертвувати територіями і захопити менше, ніж він хотів спочатку. Тому що якщо він не буде об'являти мобілізацію з тими солдатами, що він має, і яких далі продовжують розбивати, які втомлені, які не можуть воювати так, як вони воювали спочатку, то більшу територію він загарбати не зможе. Тому з цими солдатами, що він має, йому треба зменшувати апетити і довольствуватися меншим. І Аннес каже, що якраз оця опція, вона і є найбільш вірогідною або найкращою для Путіна з усіх чотирьох, тому що всі чотири, якби хорошого там для нього нема. Коротше, Аннес вважає, що це був би найкращий вихід для Путіна і найбільш легкий вихід, тому що всі ці чотири варіанти, які він пропонує, вони немає хорошого варіанту для Путіна. Да? Оцей третій варіант з чотирьох, поступитися територіями і зменшити апетити, він, мабуть, найлегший для Путіна, тому що з тими солдатами, що він є, він не зможе захопити більше земель і навіть втримати ті, які є. І четвертий варіант – це підтримка з сторони Білорусі. Тобто Путін може ще пресувати Лукашенка для того, щоб він відкрив фронт і почав наступати білоруською армією з сторони Білорусі. Це також може статися, але ми бачимо, що якщо цього не сталося за стільки місяців, то, мабуть, як його <laughs> називають, вусатий агрофюрер, він, мабуть, не дуже хоче це робити, тому це теж не є те, що спасе Путіна. І це класно, що ці чотири опції, вони не дають багато позитиву для Росії. І ви мені можете сказати: Лена, що тобі не сподобалось в цій статті? Тут чудесні чотири варіанти, якби хорошого для Путіна нічого. Да, согласна, просто оця згадка про ядерну зброю, ви ж розумієте, як європейці, американці, да, всі бояться ядерної війни. І мені от не хочеться, щоб такі варіанти про ядерну зброю, вони були сильно на слуху в європейців, щоб ні в кого не було спокуси, а якщо він вдруг вибере ядерну зброю, да, боїмося, боїмося, давайте якісь переговори швиденько мутіть, щоб точно не було в нього варіанта з ядерною зброєю, да, щоб він за цей страх не схопився, Путін, і не почав туди давити. Тому мені тільки із-за цього ця стаття трошки так не дуже сподобалась, тому що тут була згадка про цю можливість використання ядерної зброї. А загалом я згідна з цим Андерсом, що Ну, як це бачиться з сторони, мабуть, це те, що, ну, чувак нічого не зможе зробити більше з тим, що він має. Мобілізацію він проводити не буде, тому що, ну, тоді його дні сочтені. І з тим, що він має хлопцями, він більше території не захопить. Або зменшує апетити, да, або йди додому. Так, бачу ще одну статтю. Стаття називається, що в Путіна тепер проблема. Да, тут бачу, згадується теж оця офіційна версія Російського міністерства оборони про те, що вони забирають, відводять війська з Балаклії і Ізюма для того, щоб сконцентруватися на звільненні Донбаса. Да-да, всі їм повірили, це дуже все логічно. <laughs> Короче, просто цитують Конашенкова, цього клоуна. Ну, ви всі прекрасно знаєте і чуєте, і чули цей його виступ, тому навіть перекладати не буду. Коротше, оце є то, що він казав, оцей жарт, ну, для нас це жарт, нормальна людина не може це серйозно сприймати, про те, що вони відвели війська з Харкова, бо це було заплановано. Ось, то це якраз про в цій статті говориться. Зараз я вам прочитаю щось, буде вам як єлей на душу. Значить, Пітер Віго Якобсен, лектор в Форсварс Академії, говорить про те, що для російської оборони в нього дуже-дуже погані новини. Як оказалося, ми є свідками того, що росіяни абсолютно, абсолютно не можуть стримувати ті території, які вони хочуть. От, ну просто мені нема що додати більше. Я не знаю, чи варто читати цю статтю далі, але це просто чудесно. Коротше, ага, ну що тут ще згадується, да, про Куп'янськ, що теж сюрприз, сюрприз. Вони думали, що вони в Куп'янську надовго, а не так вже й надовго, що Куп'янськ – це Україна, і що слава українським військовим силам. Ну, все, все, все прекрасно, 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 прекрасно. От, коротше, ви бачите тепер, що весь світ, включаючи Данію, бачить, чого насправді вартують російські війська, да, і це вам не ракети запускати по тепловим електростанціям. Коли йдеться мова про те, щоб воювати, то весь світ тепер побачив, включаючи Данію, що росіяни цього робити нормально не можуть. Вони не можуть втримати ту територію, яку вони хотіли в нас забрати, а значить, їх дні Сочтены на нашій землі. Давайте я вам ще скажу погану новину. Погану новину — це те, що я прочитала сьогодні. Ця стаття була в стилі отих русотролів, яких я вважаю забагато на території Західної Європи і Америки. І я прекрасно розумію, що в Данії вони теж живуть, ці агенти, і вони просочують свою інформацію як можуть. І от стаття, яку я зараз скажу, мені здається, якраз якимось російським агентом і була продвинута в данські медіа. Зараз я вам її зачитаю. Коротше, стаття називається так, що джерело з Донецька, декілька загинуло і декілька поранено після українського удару. І коли ми читаємо статтю, значить, який удар, що за удар, говориться про те, що 4 людини загинуло, троє поранених після того, як українські війська останньої доби або попередньої доби нанесли удар в Донецьку або в Народній Донецькій Республіці, чи як вона там називається. І про це повідомляє адміністрація цієї республіки, от, і один з її офіційних каналів в Телеграмі, пише Guardian. В цьому повідомленні того телеграм-каналу офіційного, нібито з Донецької Народної Республіки, говориться про те, що Україна атакувала 11 невеликих міст республіки. І цікаво то, що наступне речення говориться, що це твердження не було ще підтверджено або верифіковано. І тому DR не має можливості підтвердити справжність цього повідомлення. Але тоді, якщо ви не мали можливість підтвердити справжність цього повідомлення, то чому писати взагалі цю статтю? Да? Чому в заголовку писати, що декілька загинуло і поранені, є якби загиблі і поранені після українського нападу? Да? Тобто, подумайте, от формулювання цього. Кажу, я впевнена, що людина, яка не зацікавлена в тому, щоб ну, якось показати Україну в поганому світлі, вона би так не написала цю статтю і не подала би інформацію так. Тому тут є питання до Нани Фішер, яка зазначається, або який, ні, скоріш за все, яка, Нана — це нібито жіноче ім'я. Тому цікаво, чому Нана Фішер вирішила саме так сформулювати текст цієї статті і опублікувати взагалі те, що ще не є підтверджено. Хоча інші всі статті, да, про Україну, там таких зазначень не було. Тобто там Чомусь публікувались речі, які вже були перевірені. Так що, можливо, спочатку Нані треба було би перевірити цю інформацію, а потім її вирішувати вже публікувати чи ні. Коротше, да, стаття така собі, але навіть така, вибачте, гімняна стаття, вона не затьмить тої перемоги України і успіху контрнаступу, який відбувся за останній тиждень. Так що ми не звертаємо увагу от на такі поганенькі статті непонятні, а фокусуємось на тому, що Україна переможе і буде ще не одна така успішна операція, яку проведуть наші ЗСУ. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися, що пишуть в Данії про ці події України. А якщо вам і не було цікаво, то мені було цікаво. Коротше, ми з вами зустрінемося, якщо хочете, в наступному відео. Па-па!